Вітаю, друзі! Пропоную дослідити шлях того, як Володимир Зеленський опинився на повідку, на суворому ошийнику у президента США Дональда Трампа. Про це за хвилинку. А поки що обов'язково підпишіться на мій новий канал, бо старий е, заблокували сьогодні вночі, і ми боремося за його відновлення. Поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Після обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів, але ще до інаугурації, до вступу ним на посаду, Володимир Зеленський зустрівся з ним в одній із Трамп-веж. Перебуваючи з візитом в Сполучених Штатах, він з'їздив, відвідав Трампа. Так як на виборах Зеленський е, підтримував по науськуванню е, свого оточення і соросят, всіх цих швабів, підтримував Байдена, е, Камалу Харріс, то, відповідно, до Трампа він приїхав як побитий цуцик. І перше, що зробив, він запропонував угоду про рідкоземельні метали. Друзі, рідкоземельних металів в Україні не так багато, щоб на них малювати ці суми, які малював Трамп. І Трамп це знає. Трамп послав фахівців, вони все вивчили, йому доповіли, доповіла розвідка, кому скільки е- ліцензій видано і все. І плюс до того Трамп довідався, що з бритами підписаний таємний протокол до сторічної угоди про співпрацю, і в цьому протоколі, в цій таємній частині, також частина надра інфраструктури нашої країни передана в управління бритам. Коли Трамп це довідався, він просто сказився. І вирішив використати угоду по рідкоземельним металам, те, що йому пропонував Зеленський, як аркан, як зашморг. Він піймав на цей зашморг Зеленського і давай його тягати.
Е, приїхав міністр торгівлі, не підписали угоду, поїхав ні з чим. Це ще більше розізлило Трампа. І тут Зеленський сам напрошується, йому Келлог каже, не їдь в Вашингтон. Він сам напрошується. А чому? Тому що його переконали світові глобалісти. Світові глобалісти, які в урядах працюють, які в тіні, Сороси, Шваби і їм подібні. Переконали в тому, щоб він очолив антитрампійський рух. Для цього потрібен був гучний скандал, гучні виступи. Демпартія США вирішила фінансувати, і Зеленський погодився. Та срать хотів він на нашу країну, на людей. Його цікавить слава. Вони зіграли на його его, а его в нього величезне. Так от, він погодився і летить в Сполучені Штати. Зустрічається в Ірландії з певними людьми, які його прокачують і готують, як атакувати Трампа. Потім в Штатах іще до зустрічі з Трампом він з Нуланд Вікторією зустрівся. Та його ще накрутила. Ну і далі свар, сварка дебош в овальному кабінеті під відеокамери, позорище, все. Трамп його виганяє як собаку із Білого дому, приблудну якусь. І починається протистояння. Чотири дні вистачило Трампу, щоб нагнути Зеленського, щоб посадити Зеленського на цеп, на строгий ошийник, сказати сидіти, робити те, що скажу, лежати, сидіти, бігти, апорт і тому подібне. До чого це я? Чому? Як це вийшло нагнути так? Він же ж таким героєм був. Повер... Приїхав в Британію, зібрались європейці. Потім повернувся в країну, його політтехнологи чорні і білі почали кричати: «Трамп пішов! Пішов Трамп!» Ну, к такой матері. Кричали, кричали, кричали. От у відповідь їх також хорошо присунули інформаційно.
А потім просто сказали: от у нас документи, ви вкрали чотирнадцять мільярдів, це те, що доведено. Отам у вас нерухомість, отам у ваших нерухомість, ось ось списки на санкції, все. І вони обісралися, ці зелені гниди. Обісрались так жиденько, жиденько, зелененько, зелененько, знаєте, такий страшний поносіще. Підгузники не встигали на Банковій міняти з-під них. Так смерділо. Вони просто, ну, були в шокі. А тут ще й парламент свиню підкладає. Арахамія збирає голів фракцій, груп, видають лояльну до Трампа заяву. Ну це все, катастрофа. І вже за декілька годин до самого е- виступу Трампа, на якому він мав оприлюднити факти корупції, рознести, ну, коротше, розстріляти Зеленського, фактично, політично, звичайно, розстріляти. Єрмак обдзвонює республіканців-конгресменів через лобістів. Лише два погодились говорити, і то один заборонив про дзвінок розповідати, писати. Європейці, а вони на словах да, а на ділі во. І тоді Трамп боїться, що й Трамп їх тоді приковбасить. Ну і знаєте, що далі відбулося? Далі відбулося те, що Єрмак вийшов на цих європейців з Зеленським і каже: домовляйтесь з Трампом. Ті позвонили Трампу, давай умовлять, умовлять. Трамп їм на голову одів їхні мітинги, організовані Демпартією, коли офіс Тесли захоплював, Венсу відпочити не давав. Одів він все це на голову і сказав: ну добре, вибачення. І тоді з'явилось вибачення дипломатичною мовою Володимира Зеленського. Після чого американці це все обгорнули, наділи на нього суворий ошийник, цеп і посадили стерегти Буду.
Кажуть, договір підпише, він сам сказав, на будь-яких умовах по металах, на будь-яких умовах. І мирний готовий підписувати. От і все. Здувся Вова. Довелось, правда, строчить, як Моніки Левінській, але здувся. От просто. І далі що? А далі його все рівно будуть намагатись знести. Він намагатися буде через вибори утриматися, а вони його будуть зносити. І я думаю, що пройде певний час, і все рівно цей компромат, всі ці докази, вони вспливуть. І буде біжи, Вова, біжи к пінгвінам в Арктику. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Боже, бережи Україну!